Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку "Ведмідь і павучок". Вмощуйтесь зручніше. Готові слухати? Казочка починається. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. "Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити?" – роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? "Даруйте, дядьку, я більше не буду", – почав благати павучок ведмідя. "Відпустіть мене, я вам ще й в пригоді стану". "Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені?" – здивувався старий ведмідь. "Яка може бути з тебе поміч?" Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти. Та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил, аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це побачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тої ями і обплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. "А може, наш Бурмило сидить в отій ямі, – сказав один. "Туди він не міг залізти. Хіба ти не бачиш, там повно павутиння". "Це правда, – підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить, від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго. Врешті визирнув. Лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні. А павучик гойдається і сміється. "Бачите, дядьку, – озвався він, – якби не я, то вас уже б на світі не було. Старе добро не забувається". "Дякую, що ти врятував мене від смерті, – відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою. Дякую за увагу, малята. На добраніч.